Самий хвилюючий момент в інкубації — це коли йде вилуп і достаємо перших перепелят. Ну, поїхали. 15-й день. Із вчорашнього обіду вони почали лупитися. Сьогодні обід, пройшло рівно 24 години, і ми їх ловимо. У нас тут були самі техасці. Вон застряло одне, не може вилізти. Уже і голова висохла, а воно вилізти не може. Зараз ми його будемо рятувати. Це не воно. О, все, випав. В общем, ще вони лупляться. Ті, що сухенькі, зараз повибираємо, примерно порахуємо. Яєць було 226, десь в районі 30 штук. Оце як вже вилажував їх із поворотного механізму. І я їх вже отбракував. Свіжаки, завмерлі, всякі-всякі. В общем, 30 штучок ушло. Це десь в районі 12%. От дійшло, а ці усі були гарні, должні всі вилупитися. Ото, мать, больне якесь. Оце. Ага. Щось у нього голова якась трохи набік. Ну, як не крути, то із кожного вилупа все одно пару штучок таких калічок. Ну, без цього якось не виходить. Чи може в яйці вони недорозвинені, чи може воно щось уже тут в інкубаторі десь застряло, чи в яйці. Ну, в общем, такое. Ну, вони ще будуть у нас долуплюватися, наверное, до завтрашнього ранку. А завтра зранку вже будемо його очищати. Так, вибирати і пересаджувати їх в брудер. У брудері 36,1 на даний момент. Ну, це не було світла. Це ось світло включили півгодини, як тільки 20 хвилин. Трошки ще не підігрівся. Ну що, під лампочками там то тепліше, то вони там уже будуть зараз грітися, нахекають і буде тепленько. Открывать? Открываем. Так, йде переселення. Хоп, тряпочка. Опа. Все, малята перелізли у своє нове жилье, жилище. Тут їм трошки просторніше буде. Водичка, уже воду хлябають. Вони вже водички хочуть, бо сутки просиділи без води.
Сутки без води
Мамуся, скільки ти нарахувала? 115 штучок. Ну і там мокренькі ще будуть долуплюватись. Хай долуплюються. Вилуп іде при температурі 37,2.
Щоб не було перегріва. Бо яйця перегрівають і вони завмирають тоді всередині. Їсточки їм мелений корм стартовий для бройлерів, перемелений на кофемолці або на мельниці. Так, це яєчка йдуть сьогодні на відправку. Один ящичок у Львов. Там. Ой, що тут у нас? 50 англійських і 50 техасів. А тут у нас запаковано. Я вже не пам'ятаю, що тут запаковано. А там написано. Нічого там не написано. Коротше, не пам'ятаю. По-моєму, тут техасці йдуть в командировку. Так, добренько. Кому потрібні яєчка, заказуємо. Техасці, фенікси, англійська чорна, смокінг і трошки фараонів. Замовляйте, відправляємо.